Цей проект було створено людиною під ніком ExoSpectral, користувачем форуму зі спекулятивної еволюції. В описі я залишу посилання на його Discord та тему на форумі, а також на його Patreon, якщо ви вирішите підтримати художника. Вітаю вас в шостому архіві. Ви обрали розділ про історію заселення планети Gliese двадцять один п'ятсот вісімдесят п'ять б. І я, ваш покорний диктор, буду радий вам про це розповісти. Однак про первинний і вторинний етап заселення планети нам відомо не дуже багато. Щодо первинного ми маємо лише деякі досить неповні записи раси безформних, які вони нам великодушно залишили. Вони були перекладені і тепер являються досить цінним експонатом в нашому архіві. А от щодо вторинного, у нас є лише щоденник безпосереднього єдиного учасника цієї події, тому деякі події можуть бути або взагалі неправильними, або невірно трактованими, тому сприймайте цю інформацію на свій ризик. Приблизно дві тисячі двадцять третій рік. Первинне заселення. Близько дев'яти тисяч років тому, за сотні світлових років від нас, існувала молода планета, дуже схожа на ранню Землю. Вона була непридатна для життя, але лише ледь-ледь, вимагаючи незначних змін у складі атмосфери та океану, щоб стати придатною для заселення життя Землі. Люди прибули на кораблях і тераформували планету так, щоб більшість людей відчувала себе як вдома, з полями трави, лісами дерев і тваринами для заселення біомів. Вони робили це за допомогою технологій, подарованих прибульцями, які намагалися взяти їх під своє крило. Це було наївно з боку прибульців і суперечило законам, встановленим тими, хто керував галактикою, оскільки люди не були культурно розвиненими і все ще залишалися племінними у своїх мотивах і цінностях. Вони не були готові до контакту ще кілька тисяч років. Зрештою, Вища галактична рада вказала прибульцям на їхню помилку. Вони були змушені ліквідувати наслідки людських досліджень космосу і забрати назад знання і технології, які вони подарували людям, за необхідності застосовуючи насильство. Це змусило людей повернутися до непросвітленого стану, маючи на меті, щоб люди самостійно відкрили мудрість і технології відповідно до галактичних законів. Люди, що жили на тераформованій планеті, мали короткий період блаженного невігластва щодо рішень, які приймалися над ними. Вони насолоджувалися процвітанням на своїй зеленій, малонаселеній планеті, мріючи про підкорення космосу.
Люди вдосталь насолоджувалися простими благами життя і майже не конфліктували, що є типовим для людей, коли ресурсів не бракує. Якою б мудрою не була Вища Галактична Рада, безумовне співчуття – це не той шлях еволюції, яким вони пішли в своїй історії. І вони вирішили, що поки що не хочуть бачити людей на інших планетах, окрім їхнього рідного світу. Вони не побоялися винищити те, що вважали заразливо розбещеним і незрілим видом. Незважаючи на те, що зонди патрулювали і постійно сканували зоряну систему, люди не помітили жодного наближення. За кілька секунд до події кожна людина відчула незвичне тепло. Через дві-три секунди з їхньої плоті вирвалося полум'я, і вся органічна речовина негайно згорала. Після кількох секунд ревучого полум'я жар спав, і всі люди на планеті перетворилися на сіре вугілля і попіл, як уламки обгорілих статуй. Скрізь, де людина була мішенню, значна частина навколишньої дикої природи потрапляла в зону дії таємничої зброї, у багатьох випадках спричиняючи величезні лісові пожежі, які тривали ще довго після події, що їх спричинила. Через рівномірний розподіл людського житла по всій планеті це означало, що практично ніде не залишалося недоторканих місцин. Довгостроковим наслідком цього, окрім загибелі людей, стала велика втрата біорізноманіття планети. Лише кілька видів пережили вогняну чистку, і ще менше змогли вижити після екологічного колапсу, спричиненого початковою втратою видів. В результаті до наших днів дожив лише один вид наземних хребетних – живородна ящірка. В акті незвичного співчуття Галактичної Ради всі види тварин, окрім людей, що вижили після чистки, були залишені в живих. Тваринний і рослинний світ був у спокої, щоб розвиватися природним шляхом. Принаймні, так передбачалося. Приблизно дві тисячі чотириста двадцять третій рік. Вторинне заселення. Щоденник Макса. До цього щоденника будуть прикладені деякі пояснення або трактовки подій, зроблені вченими нашого архіву. У дві тисячі чотириста двадцять третьому році, будучи капітаном розкішного комерційного транспортного космічного корабля, я взяв собі за правило проводити щоденні перевірки, хоча для цього у мене був кваліфікований персонал. Щось було в тому, щоб я особисто стежив за тим, щоб все працювало безперебійно, і вітав гостей, що було важливо для моєї ролі.
Цю звичку прищепив мені мій покійний батько, який також був капітаном цього самого корабля. Завдяки цьому ритуалу я відчував себе ближчим до нього. Прогулюючись спільними садами, однією з багатьох визначних пам'яток корабля, я бачив, як гості насолоджувалися теплом потужного стельового світла, що імітувало сонце. Вони лежали на траві, їли і гралися у струмку, який відтворює справжній природний потік. три де-ілюзія далеких пейзажів на стінах допомогла їм відчувати себе менш замкнутими. Пташки щебетали, а бджоли гули, доповнюючи атмосферу, подібну до земної. Переконавшись, що всі задоволені, я глибоко вдихнув запашне повітря і продовжив обхід. Замість того, щоб спілкуватися, я знайшов розраду у своїх домашніх улюбленцях. Коти блукали кораблем, що було родзинкою мого корабля, разом з іншими дрібними ссавцями та птахами в розкішних місцях проживання. Ці тварини були для мене більше, ніж хобі, вони були моїми друзями. Я дуже прискіпливо ставився до того, хто може з ними поводитися, і суворо карав за будь-яке зло, направлене на них. Продовжуючи свій шлях через житловий район, я побачив дитину, яка сміялася і лепетала дитячим лепетом. Одна з моїх кішок, Бісквіт, біло-руда красуня, вийшла назустріч дівчинці і потерлася об неї. Її радісний сміх на мить підняв мені настрій. А потім сталося неймовірне. Землю атакували інопланетні сили, і вона була закрита для всіх мандрівників з інших світів. Спочатку я подумав, що це жарт, але реальність швидко прийшла до мене. Мені було доручено тримати це в таємниці, щоб уникнути паніки, але новини поширювалися як лісова пожежа. За два дні пасажири знали і панікували, вимагаючи повернення на землю. Деякі з них стали небезпечними, і нам довелося їх ізолювати. Посеред хаосу я відчував себе лиходієм, бо продовжував наш курс до найближчої зірки призначення, хоча мій екіпаж підтримував мене. Мене мучило питання, як ці космічні пірати уникнули виявлення? Чому ми їх не помітили? Кораблі безформних, раніше невідомі нам, швидко перемогли піратів, але залишили сліди своєї присутності. Ми неправильно зрозуміли битву, припустивши, що обидві інопланетні сили були ворожими. Вторгнення призвело до найбільших людських втрат на Землі – понад чотири мільярди людей і серйозні шкоди навколишньому середовищу. Цілі міста були зруйновані, а багато видів опинилися під загрозою вимирання. Зброя прибульців спровокувала вулканічну та землетрусну активність, спричинивши тривалі руйнування.
Безформні, зазвичай наші захисники, не змогли запобігти цій катастрофі, що стала значним поворотним моментом в історії людства. Я невтомно працював, щоб знайти рішення, яке задовольнило б усіх на борту. Після тривалих консультацій з моїм керівництвом ми організували пересадку пасажирів на кораблі, що прямують до Землі. Сусідні кораблі погодилися допомогти, розуміючи, що люди потребують підтримки один одного більше, ніж будь-коли. Ніхто не знав, що чекає на нас у майбутньому, і я відчував, що кожна людина сама вирішує, чи повертатися їй на землю. Чим більше інформації надходило, тим більше безрадісною здавалася ситуація на землі. Планета ніколи не бачила таких руйнувань і забруднення, навіть у найгірші дні людської індустрії та війни. Хоча я розумів бажання знайти родину або допомогти з прибиранням, я знав, що орбітальні колонії були безпечнішими та привабливішими. Багато пасажирів розглядали можливість переїзду до цих колоній замість повернення на землю, тим більше, що нападники могли завдати нового удару. Я розривався. Знаючи, що там, у космосі, існують інші розумні види і потенційно інші світи, придатні для життя, я думав про тривалий процес тераформування Марса. З передовими можливостями мого корабля я відчував себе зобов'язаним знайти справді придатну для життя планету, запасну Землю. Незадовго до нашого прибуття на Рос сто двадцять вісім б я зробив оголошення. До уваги всіх пасажирів та екіпажу. Незабаром ми прибудемо до місця призначення. Це знаменує кінець зоряних подорожей як розкішного туристичного судна. У ці темні часи цей корабель має нову місію. Я вірю, що на нас чекає новий світ, незабруднений і зелений. Якщо ви бажаєте допомогти у пошуку та побудові нової колонії, ваше перебування на цьому кораблі безкоштовне. І якщо ні, я сподіваюся, що ви знайдете успіх і процвітання, куди б ви не вирушили. Безформні завжди слухали і стежили за подорожами Макса і змінами в місії. Вони сперечалися, чи варто втручатися, сподіваючись, що він зрозуміє, що пошуки марні, і повернеться назад. Кілька сотень людей вирішили залишитися зі мною, переважно члени екіпажу, які мені довіряли. Корабель збирав елементи та енергію з космосу, вирощував їжу, переробляв воду і повітря, щоб усі почувалися в безпеці, незважаючи на загрозу, що насувалася. Труднощі були звичайним явищем, але нам завжди вдавалося рухатися вперед. Завдяки нашій боротьбі я сформував тісний зв'язок зі своїм екіпажем, хоча я все ще відчував себе дещо відірваним від них. Мені доводилося тримати певні тривоги при собі, щоб підтримувати високий настрій. Минали десятиліття. Ізоляція та відсутність успіху давила на всіх. Ми часто поверталися до людських колоній, щоразу втрачаючи членів екіпажу. Через сорок років, у дев'яносто, я був найстаршим і найдосвідченішим на кораблі.
Незважаючи на вік, я залишався енергійним і цілеспрямованим, доглядаючи за своїми тваринами і щодня шукаючи нову планету. Зрештою, залишився лише один член екіпажу – Ліріксія. Виснажений, але рішучий, я продовжував пошуки. Одного дня вона підійшла до мене, закликаючи зробити перерву. Я відмовився, вважаючи, що мої знахідки можуть допомогти майбутнім поколінням. Я подякував їй за її підтримку і відданість, перш ніж вона пішла, залишивши мене наодинці з моєю місією. <laughs> Останнє, що я бачив, це як вона гладила одного з моїх котів, що стало останньою людською взаємодією в моєму житті. Оскільки безформні продовжували стежити за його мандрівками, пошуки Макса здавалися хаотичними, більш схожими на звивісті стежки, проте він неухильно віддалявся від відомої території, використовуючи підхід «все або нічого». З такою швидкістю він не встигне повернутися до людського житла до його смерті. Незважаючи на подорож швидше за світло, міжзоряні відстані означали, що Макс був на шляху без вороття. Безформні залишили нам запис діалогу приблизно з часу Максових подорожей. Зараз ви його почуєте.
Всі, крім капітана, здалися.
Капітан не здається.
Він також наближається до знаходження планети.
Можливо, не знайде.
Але може.
Це дуже сумно. Я хочу допомогти йому.
Ціла біосфера під нашим захистом. Ми не можемо її підвести.
Можливо, ще є спосіб.
Ми не можемо поки що віддати планету людям.
А, а що, якщо ми віддамо планету тваринам Макса?
Тварини безневинні.
Тварини не є софонтами. Вони інтегруються в біосферу і будуть еволюціонувати разом з нею. Це збагатить біосферу, яка зараз мінімальна. Вони сумісні з життям, яке зараз існує на планеті.
Макс може залишитися, але не інші люди. Ми заблокуємо будь-який сигнал або попередження від Макса до інших людей. Давайте допоможемо єдиній людині на кораблі. Немає сенсу йому дрейфувати в космосі, поки його тіло не вичерпає себе.
Безформні зробили кілька дистанційних налаштувань у комп'ютері його корабля і привели свій план у дію. Останні кілька років не були добрими. Численні напади поганого самопочуття змусили мене покладатися на корабельних роботів. Відключення електроенергії знищило майже всі посіви, залишаючи лише просо та котячу м'яту. Вирощувати тварин на відтвореній їжі стало складно, оскільки вони відчували різницю і неохоче їли. Хоча, зрештою, я знову виростив урожай, життєздатність насіння залишалася низькою. Стрес і хвороби виснажували мене, і мені потрібен був легкий мобільний скелет, щоб пересуватися кораблем. Незважаючи на ці виклики, я не здавався. Постійно шукаючи пригодні для життя планети, у мене був певний список.
І, наближаючись до кожної з них, я просив свій корабель надати деякі дані про цю планету. І саме так вийшло із Gliese двадцять один п'ятдесят вісім п'ять бі. Я прикладаю аудіозапис, який був створений бортовим комп'ютером мого корабля. Тривога! Надходять нові дані про Gliese двадцять один п'ятдесят вісім п'ять б. Сумісний. <laughs> А це слово вдарило мене як об стіну. Я заждав більше подробиць.
Склад атмосфери. Азот сімдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка, кисень двадцять три цілих чотири десятих відсотка, інші одна ціла дві десятих відсотка. Середня температура поверхні сімнадцять градусів за Цельсієм. Початкове зображення показує водний океан, хмари водяної пари та континенти. Незрозумілі відтінки жовтого і зеленого свідчать про наявність рослинності.
Це воно. Я стояв у подиві, коли на екрані з'явилася денна сторона планети. Це був нанесений на карту, але недосліджений світ, і вперше людина бачила його зблизька. І, і це було дивовижно. Якби я не знав своєї планети, я б сказав, що це Земля. Я знав, що це можливо. Я захоплювався цим зображенням, сповнений трепету і страху. Я запросив зображення поверхні з дронів. Знімки були привабливими, наче фотографії з відпустки із минулого Землі. На одному зображенні був пляж з травою, що росла на дюнах, на іншому – листяний чагарник, над яким літали комахоподібні істоти. Потім я побачив маленьку ящерку, що грілася на камені. Ідентифікуй.
Зоотока вівіпаро, також відома як звичайна ящірка, родом з Північної Європи та Північної Азії.
І я стояв мовчки, обдумуючи це откровення. Земне життя якимось чином знайшло свій шлях сюди. Чи надходять з планети якісь дивні сигнали або аномальні показники? Проскануй на наявність ознак структур або технологій.
Жодне зображення не відповідає твоїм критеріям пошуку. Жодних несподіваних показань чи сигналів.
Це здавалося ідеальним. Але я залишався неспокійним. Коли я намагався послати сигнал іншим людям, він відбивався назад, вказуючи на величезну перешкоду на півдорозі до останньої людської колонії, яку я відвідав. Тижні минали без жодного прогресу. Я вирішив приземлитися на нову планету, використовуючи корабельний купол подорожі. Перша посадка була гірко-солодкою. Тепло, справжня трава і вітер були приголомшливими. І я заплакав вперше за багато років. Однак відсутність птахів, жаб, цвіркунів і великих ссавців викликала занепокоєння. Планета здавалася живою, але не повною.
Усвідомлюючи слабкість біосфери, я вирішив представити своїх тварин і рослини, щоб збільшити біорізноманіття. Це була моя нова місія, мій спосіб зробити внесок у цей дивний, але такий знайомий світ. Після подорожі по всіх континентах я не міг позбутися відчуття, що мені потрібно робити більше для збагачення життя на цій планеті. Моя перша спроба з дронами, які розкидали насіння з моєї колекції, пішла не так, як я планував. Так багато з тих дорогоцінних насінин, які ретельно зберігалися в моїй лабораторії, не змогли прорости в дикій природі. Це розчаровувало, але я зберіг кілька заморожених резервних копій, сподіваючись, що майбутні досягнення ботанічної науки дадуть їм другий шанс. Незважаючи на ці невдачі, були і світлі моменти. Два види з мого корабля, просо і котяча м'ята, не тільки вижили, але й процвітали. Котяча м'ята, зокрема, стала маяком надії. Її запашні квіти приваблювали комах-запилювачів, які відчайдушно потребували їжі в умовах дефіциту квітів на планеті. Одне місце привернуло мою увагу. Плато, розташоване між двома каньйонами, зелень якого нагадувала рідну домівку, але мала свій власний неповторний шарм. Це був, звичайно, не великий каньйон, але він мав свою власну красу. Тут я вирішив представити перших тварин – медоносних бджіл. Початок був непростим. Вони боролися з місцевими бджолами, які мали інший генетичний склад. Але з часом вони знайшли своє місце, створивши здорові вулики і навіть інтегрувавшись з місцевою бджолиною популяцією. Бажаючи зберегти збалансовану екосистему, я одночасно завіз горобців, кроликів і мишей. Спочатку все виглядало гармонійно. Горобці широко розселилися, не даючи своїй популяції переповнити якусь одну ділянку. Однак миші та кролики швидко розмножилися, перевищивши всі очікування, що призвело до видимих ділянок деградації довкілля. Усвідомлюючи потребу в природних хижаках для регулювання цих зростаючих популяцій, я вчасно завіз котів. Це було прораховане рішення, щоб відновити баланс і забезпечити довгострокове здоров'я екосистеми, яку я прагнув плекати. Відпустити тварин було важким рішенням. Але кожна з них отримала свободу вибору своєї долі. Деякі залишилися в безпеці купола для подорожей, задовольняючись знайомим оточенням і рутиною. Інші наважилися вийти в дику природу на короткий час, можливо, щоб випробувати невідоме, перш ніж повернутися до знайомого захищеного місця. Жменька тварин, переважно старшого віку або з особливими потребами, залишалася поруч зі мною, утворюючи тиху компанію, якою я дорожив. З часом я помітив невелику трансформацію в їхній поведінці, культурний зсув, якщо хочете. Вони почали пристосовуватися до свого оточення, вчилися дбати про себе в неприборканому ландшафті.
Після смерті тих, хто став мені найближчими друзями, я прийняв свідоме рішення не заводити нових зв'язків з молодими тваринами. Це було питання прагматизму. Їм потрібно було розвивати незалежність, звільнившись від доглядача, чиє майбутнє було невизначеним серед безкраїх просторів космосу. Смерть Макса настала мирно, коли він сидів у своєму кріслі, а призахідне сонце розливало свої теплі відтінки по горизонту. Корабельний робот під зоряним небом виявив, що він заснув, а його вірний кіт, макриловий Таббі, загорнувшись калачком на колінах, тихо муркотів. Раніше того вечора він погладив його перед сном. Це був заспокійливий ритуал, який вони розділили в усамітненні їхнього планетарного форпосту. Макс заздалегідь вибрав безтурботне місце на сусідній заплаві для свого останнього спочинку. Місце, де він міг би продовжувати бути частиною екосистеми, яку сподівався плекати і захищати. Тим часом сигнальні дрони з їхніми обмеженими, але поновлюваними запасами палива вирушили у важку подорож до найближчої людської колонії, віддаленої на дев'ятсот п'ятдесят років космічних подорожей. Але несподівано корабель різко зупинився на своїй траєкторії, зависнувши в холодній порожнечі космосу. Перед ними з'явилася колосальна астероїдоподібна маса, поверхня якої була прикрашена світловими прожекторами, що осяяли судна потойбічним сяйвом. Передня частина астероїда розчахнулася, наче величезна паща, відкриваючи жваву внутрішню частину, сповнену активності та світла. Немов притягнути невідомою силою, кораблі м'яко втягнулися в глибини астероїда, огорнуті його таємничим внутрішнім простором. З плавним звуком паща астероїда закрилася, знову зануривши все довкола в темряву. Швидко астероїд віддалився, залишивши по собі лише мерехтіння зірок як свідчення свого прольоту. Загадковий об'єкт подбав про те, щоб людство не відкрило Gliese двадцять один п'ятсот вісімдесят п'ять б передчасно, дозволивши життю на цій далекій планеті розвиватися безперешкодно. Так, серед космічного балету зірок і галактик, біосфера Gliese двадцять один п'ятсот вісімдесят п'ять б продовжувала процвітати, що свідчить про стійкість і пристосованість життя у безмежних просторах Всесвіту.